Всім привіт! Це моє перше відео з голосом про Roblox. Коротше, сьогодні я заходжу на свій другий аккаунт, щоб пройти провірку, провірити типів в Grow a Garden. І якщо вони пройдуть провірку, я зайду з другого аккаунта до них і видам їм дорогі штучки. Ну що ж, погнали, заходимо. Коротше, зайшов я вже на цей аккаунт і зараз заходимо в Grow a Garden. Ну що ж, грає на цьому. О, що так висне? Раз. Не понял. А, типів жорсткий огород. Коротше, на сервері грають типи, в яких по 24, по 25 лямів. А в мене во. Тут нічого нема. Так, зараз почекаємо поки ці. Купимо дві морковки. Блін, обучалку. І, коротше, ховаємо їх в інвентар, щоб не мішалися. А зараз будемо клянчити, щоб дали хоча б морковку. Тобто вона нерозговорчива. Окей, якщо ок. Як думаєте, нормальний скінчик в неї? Чекай. Як це переводиться? Ладно, пофіг. Даю. Даю. Мі іс. Як буде? Чекай, чекай, чекай. Щас, щас, щас. Коротко. Даю мені мі із стару, пліз. У неї не жорсткий, в принципі, аж так. У неї прям не жорсткий. Вона мені ж кокос дасть? О, ну дякую. Так, селькаємо. А, ну ладно.
Оп. Коротше, давайте поміняємо сервер. Подивимося, може, тіпи десь мощніше зайдуть. Зайшли ми, коротше, на другий. Підкручу звук, щоб музику було чути. О, ну це типа дуже жорсткий аккаунт. А, все. Не жорсткий. Що тільки капець. Тільки один тип. Ні, два. Але в одного аккаунт не такий, не жорсткий. Чекай. Пишу на російському, бо не всі розуміють українську. Окей. І hello. Hello. І той самий текст. Дай ме іс. Блін, боже, а, о, так. Капець в нього Watermelon Дріні. Watermelon. Це що, Apple? Це що, Sugar Apple? Чи що? Чекай, Sugar Apple. Ну, це гриби, це. О, а, це. Ну, це понятно. Понятно. Він мені дав bee. У, хорош. Чекайте. Щас чекнем і щас її чекнем. Нормально, але блін. Копібарелло кокосіні. А чекай. У. Блін, жаль, що тип мені це не передасть. Блін, жалько. Давайте посадимо дві. Бі, і, ти щось будеш робити? Ні, вона, походу, нічого не буде робити. Ні, ну поки що типи дуже, ну, хороші. Поки що типи хороші. Поки що типи більш-менш такі. Ну, хороші попадаються. О, тут мені нічого не доступне. Вон. На, вона. Давайте селькаємо. Блін, я хочу, щоб в мене не було вообще грошей. Мені треба, щоб кругло. 77. Ну ладно. Сейчас закупим. Ей.
У мене лише лишається 7. Ну, не знаю. Тіпи хороші попались. Провірку пройшли, але я хочу, напевне, ну, цю бії собі забрати на головний аккаунт. То я, блін, не маю, у мене лохові цього. Знаєте. У мене там що, олень, вроді. Та, олень, заєць і миша. Вроді, так. Та-та-та, миша. Так, ну, коротше, провірку пройшли вони. Коротше, вони провірку пройшли, так що. Во, біїшку. Ладно, вони провірку пройшли, так що можна. Не знаю, що робити. Ну, то ліваємо на головний аккаунт. Коротше, ой, я не туди заходжу. Давайте в Grow a Garden. Так. Що ми тут предпочтемо? Ну, лиш один типок зі мною і троє. О, блін. О, спочатку щось трохи підвисає. А, чекай. У мене трошки підогрівся планшет. Блін, бамбук. Ой, кокос взагалі не росте. Блін, треба було зібрати, і я би зібрав два. Ну ладно. Все повиростало, тільки оце гімно не виросло. Блін, я вже запутався. Це гімно не хоче рости. Я знову не то нажав. Блін, о. Я зараз ще закуплю. Show me care shop. Care shop. Так, ну, купляємо стоп-рот. Поки що не надо. Блін, знаєте, скільки ця фігня коштує? Ця фігня коштує 20 лямів. Ну, може, трохи і менше. Але я пам'ятаю, що вона коштує. А, так чекай, у мене 47. То я можу попідливати. Йди до сраки. О. 7 раз підлью. Блін, я воду сосую в себе та як не в собі. Коротше, я чогось не годен мутації дочекатись. Але я можу скрафтити мутації, так що.
Так, зараз пробуємо забити аккаунт. Тобто цього повністю забити цей, щоб потім його продати з кайфом. А то в мене того разу з Ембер Лілі, з цієї Лілі, Ембер. Коротше, у мене ну, аккаунт забився до фула в інвентар. Я, коротше, пішов сельнути, і він коштував цілих. Ну, коротше, ця Ембер Лілі, вона була маленька, всього лиш 9 кілограм. Так, 9 кілограм. Ну, коротше, аккаунт, ну, весь мій інвентар коштував. Ну, я не знаю, ви, напевне, засрете мене, але ну ладно. Ну, коштував у мене аккаунт всього лиш 3 ляма. Я не знаю, як я нафармив ці 335 лямів. Якось фармився, фармився і дофармив. Ну, мені ще друг, тобто брат допоміг. Племінник допоміг. Ну, він довше грає за мене. Вообще в Roblox. Ну, коротше. Але він грає через компуктер, але недавно у мене була днюха. <clears throat> Недавно. Ну, коротше. Ближче до діла. То ми грали у мене вдома і, коротше, цей, він мені дав штуку, за яка коштувала. Він мені дав. Щас я скажу. Він мені дав якусь фігню, яка коштує 225 лямів. А далі 100 лямів я сам накупив. Ну, 100 лямів у мене було, а він мені дав. Ну, на день народження, типа, він мені подарив цю херню. За 225 лямів. Я це добре пам'ятаю. Це, коротше, з різними мутаціями вона була. <clears throat> Чекайте, що мені треба? Я заб'ю аккаунт просто до фула і продам його потім. О, чекай, Green Apple. Шо? Капець, що це було? Оп! Паркур, паркур. Все, паркур, паркур. Ой, я натиснув, і воно не стрибнуло. Блін. Блін, треба полуницю потім вообще виколупати. Блін, бо вона мішає тільки. Вона постійно попадає в то, що я не хочу збирати. Оп, то зберу всі помідорчики. Тут, до речі, теж є мутації на цих. Все, go to sell. Ваші ставочки, скільки коштує аккаунт? Тобто не аккаунт, а інвентар. Ваші ставочки скільки коштує? Давайте. Продаємо.
Ой, я не то нажав. Ваші ставочки скільки коштує? Моя ставка, ну, колос. <clears throat> Най буде коло 500к. Най буде. Коло 500к. Ті, що поставили на 400к або на 360 чи на 350к, то ви виграли. Я подумав, що з цього Ember Lily, ну, буде коштувати трохи дорожче аккаунт. Та ти пехне. Ту-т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 у. О, у мене рівно 50 тих поливаю. Так, що? Ай. Херня якась. Да. 55 лямів якась херня коштує. А якщо мені з неї випаде якась херня, яка коштує 60 тисяч. Я не піду в жорстке не. Що ти хочеш? Що ти хочеш? Що ти в мене хочеш, скібіді доп? А, ти мені мангу хочеш дати. Дякую. Дякую. Коротше, ще 10 вливаємо. Що? I want Ember Lily. Іди до сраки, я не хочу тобі за 15 лямів купляти Ember Lily. Я буду віддавати тобі її. По-перше, ти не окупишся. Бо вона лиш, ну, вона недорого коштує. Ні-ні-ні, я тобі ніхуя не дам. Ой, ніхера не дам. Ну, Ембер Лілі, вона коштує 15 лямів. Ну, та, 15 лямів вона коштує.
Тіп, що ти до мене прилип? Я тобі не дам Емберлілі. Він хоче взамін Емберлілі, а я не хочу йому давати нічого взамін. Нащо? Я в нього не просив давати мені ці гарбузи. Ну то нащо він мені дав? А на наше я піймав? Та й пофіг, обійдеться. О, у нього кактус є. Кактус. Це що таке? А, блін, це ця штука. Те, що мутації вроді кладе. Ой. Коротше, що ще робити? Все, більше нічого. Ну що ж, будемо ми вже прощатись. Зіграли в Grow a Garden. Тіпи більш-менш хороші. Всім дякую за перегляд. Всім пока.